Число, запис якого закінчується нулем або нулями, називають круглими. Наприклад, 200, 300, 50, 100, 1000 та інші. Для того, щоб навчитись додавати трицифрові числа способом округлення, слід користуватись правилом: числа, запис яких закінчується цифрами 1, 2, 3, 4, замінюють, тобто округлюють найближчим меншим круглим числом. Наприклад, 32 округлюємо до 30, 483 округлюємо до 480. Числа, запис яких закінчується цифрами 5, 6, 7, 8, 9, замінюють, тобто округлюють, найближчим більшим круглим числом. Наприклад, 28 округлюємо до 30, 487 округлюємо до 490, 45 округлюємо до 50. А тепер поставте це відео на паузу і відкрийте підручники на сторінці 97. Завдання 413. Поясни, наскільки змінився компонент дії і як виправили цю ситуацію. Обчисли за зразком. Перший вираз. 324 плюс 199. Щоб додати способом округлення, потрібно число 199 округлити до наступного круглого числа 200, а потім від результату відняти те число, яке ми додали, щоб округлити 199, тобто одиницю. Таким чином, 324 плюс 200 мінус 1 дорівнює 524 мінус 1 – 523. Другий вираз 464 плюс 318. Щоб додати способом округлення, потрібно число 318 округлити до наступного круглого числа 320, а потім від результату відняти те число, яке ми додали, щоб округлити 318, тобто 2. Таким чином, 464 додати 320 мінус 2 дорівнює 484 мінус 2 – 782. Третій вираз. 410 відняти 80. Віднімати 80 незручно, тому ми віднімаємо 100, тобто округлюємо число 80, а потім додамо 20 до результату. Таким чином, 410 відняти 100 плюс 20 дорівнює 310 плюс 20 – 330. Наступні три приклади ми розглянемо усно. 429 плюс 298.
Ми число 298 округлюємо до наступного круглого числа 300. 492 плюс 300 – 792. І мінус 2, які ми додали, щоб округлити, дорівнює 790. 375 плюс 299. Ми число 299 округлюємо до наступного круглого числа 300. Отже, 375 плюс 300 дорівнює 675 і мінус 1, який ми додали, дорівнює 674. 520 мінус 90. 90 округлюємо до 100, щоб зручніше обчислити. 520 мінус 100 дорівнює 420 і плюс 10, які ми додали, дорівнює 430.